Yeah. One step.
Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу показати вам готель Grand Palace. Знаходиться готель в Хургаді, в районі Мамша. Це недалеко від центру міста, від вулиці Шератон. Якщо відпочивали в цьому готелі, ставте лайк під цим відео, діліться своїми враженнями, своїми відгуками в коментарях. Якщо ні, приємного перегляду та погнали на огляд.
파란 하늘에 yeah. 시원하게 뻗은 highway road 야자수 아래
Лобі готеля. І навіть з першого кроку, знаходячись тут, ти відчуваєш, що дійсно тут є невеличкий натяк на палац. Так само, як в Titanic Palace, так само і в Grand Palace. Величезні люстри, об'ємні крісла. І поки що мені тут подобається. Відразу в лобі у нас розташований бар. Hello. A coffee in machine free or no? By money? Coffee free? Free? No money? How much?
How much?
How much Americano? Hello.
Hello, sir.
This coffee free?
Yes.
Okay, شكرا.
Have one. Speak Arabic.
ماشي.
Where are from?
Ukraine.
Korea.
And Cairo.
Очень хорошая ребята Украина.
Okay, شكرا.
Да.
No, thank you. При готелі є сувенірні лавки, відразу починаються вони з лобі, проте я вам раджу краще за все вийти за територію готеля. Там розпочинається променад Мамша, там безліч магазинів, аптек, сувенірів, там все можна буде прикупити. А якщо хочеться вибір ще більше, то два-три долара вас відвезуть, ні, не два-три, три-п'ять доларів і вас відвезуть на вулицю Шератон, центральна вулиця Хургади, де величезна вулиця з сувенірами, з фруктами, з ресторанами, кафе, морепродуктами, все там є.
Відразу спускаючись з рецепції, у нас знаходяться басейни. З однієї сторони басейни, а з іншої сторони номера Swim Up. Поселяючись саме в ці номери на першому поверсі, у вас буде прямий вихід до особистого басейну. Ну, до особистого басейну на декілька номерів. Саме ці номери у нас з терасами, з шезлонгами. Шезлонг можна використовувати як крісло і як ламзак. Друзі, в цьому випуску я вам покажу одну з найпопулярніших категорій номерів в готелі Grand Palace, номер Suite Swim Up з прямим виходом до басейну. Але розпочну я з ванної кімнати. У нас через перегородку стоїть унітаз, є фен, є косметика готеля, мінімальний набір, умивальник, дзеркало і душ. З іншої сторони у нас розташована шафа. Тут є білі халати, тапочки, сейф. Користування сейфом безкоштовно, пляжна сумка, дзеркало в повний зріст. І переходимо до основної кімнати. Тут у нас величезне двохспальне ліжко king size, місце під ваш багаж, вже зібрані полотенця для пляжу, є чайник, кофейно-чайний набір, водичка, ще одне дзеркало, ось такий вигляд має кімната. Ось тут розташований міні-бар, зона відпочинку, диван, до речі, розкладається. Міні-бар у нас заповнений фантою, спрайтом, колою та водичкою. Великий плазмовий телевізор і тераса. Тераса з двома шезлонгами та прямим виходом до басейну. До речі, зараз виходив з корпусу, хотів вийти на вулицю, а тут, в самому корпусі, розташований ще один бар, в якому є морозиво, закуски, натуральна зернова кава. І це все без жодних доплат.
І друга категорія номеру, яку я вам покажу, це номер Suite Sea View з видом на море. Розпочну я вам відразу з прихожої. Тут у нас шкафи, місце під речі, двері відкриті. Так, місце під речі, сейф, сумка, додаткова подушка та ковдра, халати. Абсолютно у всіх номерах є халати. Ось так виглядає ванна кімната. Закривається вона міжкімнатними дверима. У нас лише душ. Причому ванна у нас великого розміру. Є фен, є дзеркало, мінімальний набір косметики та унітаз. Але вся краса розпочинається ось тут, в основній кімнаті. Велике двохспальне ліжко. По бокам у нас тумбочки з розетками. Це мені дуже подобається, тому що постійно заряджаю гаджети і хочеться, щоб все було під рукою. Місце під ваш багаж і відразу рушники для пляжу. Дзеркало. В принципі, номер дуже схожий на Swim Up, але тут без басейну, лише балкон з чудовим видом на море. Також розкладний диван. І виходимо з вами на балкон. До речі, ці крісла можна робити з них шезлонги, на них загорати тут. І відкривається чудовий вид на басейн та на пляж. Туди я і пропоную зараз піти. І виходимо з вами до пляжу. Тут у нас свім-апи, тут у нас басейн, в який також можна запливти, плавати, загорати, відпочивати, купатися. І трішечки далі в нас вже розташований пляж. Мені подобається те, що вздовж, вздовж пляжу є ось такі кабани. Я не бачу інформації про те, платні вони чи ні. Скоріш за все, безкоштовні, і користуватися ними можуть всі охочучі. Ви лише погляньте, як рівно облаштовані парасольки з шезлонгами.
Тут можна лежати, відпочивати, загорати. І зараз покажу вам, який у нас захід в море. Захід в море у нас піщаний, що дуже зручно для відпочинку з дітками.
It's calling me like the rainbow.
Готель Grand Palace розташований на першій береговій лінії та має власний піщаний пляж. Пляж довгий, як на мене, місця вистачає всім. Піщаний пологий захід в море. Тут інколи бувають відливи, але незначні. На пляжі є парасольки, є шезлонги. І головне те, що мені тут подобається, що відстань між шезлонгами два-три метри. Тобто не буде такого кучкування на пляжі. Місця вистачає всім. Пляж довгий. Хотілося б, звичайно, все це обдивитися більш детальніше, але в готелі я не проживаю. Показую вам коротенький бліц-огляд. Але якщо вам готель подобається, ставте лайк під цим відео і, можливо, я повернусь сюди, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд. Всього в Хургаді три готеля Гранда. Перший Гранд Отель, другий Гранд Резорт і третій Гранд Пелес, який я вам показав. Гранд, Гранд Резорт і Гранд Готель я вам не став показувати, хоча я а, зробив для себе фотографії цих готелей, тому якщо буду туристів відправляти, буду їм показувати живі фото та відео. Проте Гранд Пелес набагато кращий. До чого я це все веду? До того, що оцей довжелезний пляж, він загальний відразу на три готеля. Але при цьому шезлонгів вистачає всім. Навіть зараз, прогулюючись по пляжу, дуже багато вільних парасольок, шезлонгів. Якщо прийти в будь-який час, мені здається, все рівно вільне місце буде. І зараз спробую показати вам весь наш пляж. Починається він ось, ось з цієї сторони і тягнеться дугою, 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 дугою аж до аквапарку. Пляж довжиною вісімсот метрів. Є міні-аквапарк із двох гірок, проте вони не дуже екстремальні. Але пляж з піщаним заходом в море дуже зручно і діткам, і дорослим, які не вміють плавати. Звертайте увагу на те, що відразу поблизу наших пляжів пропливають яхти, запарковані яхти, і їх тут чимало.
Я міг би сказати, що готель чудово підходить для сімейного відпочинку, адже дійсно тут дуже зручний для дітей пляж, піщаний пологий захід в море. Проте, перебуваючи тут вже півтори години, я розумію, що дітей тут майже немає. Тут більшість дорослих, тому що, по-перше, номери swim up з басейном, частіше за все, готель не поселяють ці номери. Тут номери джакузі. За всі півтори години я дітей не бачив взагалі. Можна було сказати, що це готель для дорослих, але ні. Він так себе не вважає, тому приїхати сюди з дітками можна. Але я вважаю, що для дітей тут анімаційна програма і розваги, якщо й будуть, то вони будуть зовсім мінімальними. Відправляючись на відпочинок, багато туристів мене запитує: Саша, а чи є в готелі інтернет? Чи купувати нам сім-карту? Так от, в готелі Grand Palace безкоштовний Wi-Fi є, проте ловить він лише на рецепції. Якщо вам потрібно бути постійно на зв'язку, то краще за все купити сім-карту. Її вартість приблизно одинадцять доларів. Сім-карта продається в аеропорту. І цього інтернету вам спокійно вистачить на тиждень, півтора тижні вашого перебування в Єгипті.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на мій закритий телеграм-канал для турагентів по Хургаді та по Шарм-ель-Шейху. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк та до наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!